Відео. Каже, сам себе <laughs> піднімає, блядь. Бачите, це завішав кабіну. Е, що, що трапилося? Ось мотор, двигун. Е, сцеплення почало вести. <laughs> Ось коробка висить. Ну, все, коротше, так як в людей. Робимо подручними способами. На дворі ніч, а ми херачимо. Не знаю, що за фігня. Блядь, якісь пружинки випадають з демпфера. Не знаю, такого ще не було. Зараз знімаємо корзину. Ага, потримай. Самий. Оп. М, так нова корзина. Ну це херня. Корзина справді нова. Корзина буде ще працювати, а от фередо трошки, бляха, пострадало. Але хоча не, не крепко. Я думав, буде гірше. Я думав, тут і болтів немає, і пружини, але втрималося. Повилітали на наружу. Да, і ще й сцеплення не стерте, бляха. Демпфер просто не витримав. Ну що, будемо міняти. Будемо ставити. О, подшипник як майже не ржавий. <laughs> Майже крутиться. Да, все. Будемо складати нове фередо. Маємо. Да, так то нічого, то, то ще не критично. Да, щось. Ось. Юмезовське фередо. Китайське. На шариках. Як було написано? Ось. На кульках. Диск Ю М З. Щеплення на кульках. Отак. Попробуємо. Поїздимо, покатаємось, потім скажу, як воно, ходить чи не ходить.